Кавалерочка, скажу вам тако, бо ви пишете, що чи я собі робила біохімію, чи хімію. У мене таке волосся від природи. Воно не кучеряве і не пряме, але якесь таке, ви знаєте, виїться. І я його дуже, я не, мені не подобається моє волосся. Я завжди роблю кератин або бо- е, ботокс. Ботокс вже пройшов, я дала трошки відпочити своєму волоссю і знову буду пряма, бо пряма я себе люблю. Знаєте, то завжди таке. Хто дуже кучерявий, хоче бути прямою. Хто є прямий, хоче бути кучерявою. Але в дитинстві, я не знаю, я так хотіла бути кучерявою, як королева. Мене аж тако трясло. Я як на неї дивилася, ну правда, курва, як сі дивила, як її мама зачесує. Все. А пам'ятаєте, тоді ще були такі резинки, клубнічки. Знаєте, полунички, то дерев'яне таке було, то як запутається, вона верещить, то ножницями відрізали, най вона вам напише. І таке було. То після того я вже не хотіла. Але в загальному я є така кучерява. Так що це не хімія, не біохімія, це є моє природнє волосся. Все, кавалерка, мушу прощатися, бо прищипаюся і їдемо відправляти посилки на нову пошту. Бо по- попереду е, День матері, а ви сі файно стріпали, кавалерка, і своїм мамусям, бабусям замовляєте гарні кухонні і банні е, для обличчя рушники. Та й таке.